Весела математика. Наша група. Вітаю вас, мої любі мандрівники! Разом з мудрою совою ми продовжуємо нашу магічну подорож до країни знань і зупинимося у місті веселої математики. Як знайомих я зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок, добрий день. А прийду в дитячий сад, привітаюсь до малят. Сьогодні ми з вами станемо справжніми дослідниками і відправимося у захопливу подорож нашою груповою кімнатою та ігровим майданчиком. Погляньте, скільки цікавих місць у нашій групі. Тут є ігровий куточок, де живуть наші іграшки, куточок для малювання з олівцями та фарбами, а ще затишне місце для читання книжок. Нам треба навчитися знаходити все, що нам потрібно, і повертати речі на свої місця після гри. Ну що, готові? Тоді вирушаємо. Давайте спробуємо знайти різні предмети у нашій групі. Подивіться уважно, що знаходиться попереду від сови. Це іграшкова кухня. Правильно. А що позаду від сови? Це шафа з іграшками, де кожна іграшка має своє місце. Порахуйте, будь ласка, скільки всього вантажних машин? Всього три вантажних машини. А скільки зайченят? Один. А скільки плюшевих ведмежат? Всього два ведмежати. Давайте допоможемо нашим іграшкам відпочити після гри. Покладемо їх на свої місця у шафу. Які ви молодці! А тепер вперед на ігровий майданчик. Тут теж багато цікавого. Давайте порахуємо, скільки дерев росте навколо нашого майданчика. І які вони? А кущів? А вони які? А скільки каруселей? А гірок? А чого більше? Гірок чи каруселей? Якої форми каруселі? А якого вони кольору? А дерева якого кольору?
Назвіть і покажіть, де знаходиться гірка відносно сови. Праворуч. А що знаходиться ліворуч від сови? Карусель. Де знаходяться кущі відносно сови? Позаду. А що знаходиться попереду сови? Карусель. Молодчинки. Час повертатися до групової кімнати. Крокуючи до групи, ми можемо взяти мотузки та виміряти свої кроки, щоб порівняти, якої вони довжини. Це дуже весело і допомагає нам краще зрозуміти світ навколо. Ось ми знову в груповій кімнаті. Сьогодні ви багато чого дізналися про нашу групу та ігровий майданчик і були чудовими дослідниками. І мудра сова дарує вам зірочку справжнього дослідника. А що вам найбільше сподобалося досліджувати? Які слова допомагали вам орієнтуватися? Чекаю на ваші короткі розповіді про враження від нашої подорожі. І до наступної зустрічі!